4 тисячі гривень на місяць – це міф чи реальність? Це реальність більшості українців-пенсіонерів. Більше цього, це ваша майбутня реальність, якщо ви відтепер не почнете нічого з цим робити. Що можна з цим робити? Які варіанти, інструменти, щоб можна було не допустити такого краху в своєму житті? Кожного дня в закритому телеграм-каналі безкоштовно розповідаємо про інструменти, якими сотні років за кордоном люди користуються, завдяки яким собі створюють персональну хорошу пенсію, за рахунок якої собі зможуть дозволити подорожувати, відпочивати, насолоджуватись життям. А ми цього не будемо робити, якщо будемо продовжувати жити бідно. Вибір за вами. І якщо ти вибираєш жити багатим життям у віці, коли не зможеш і не захочеш працювати, у мене є для тебе пропозиція. Просто залишай плюсик в коментарях і переходь у мій телеграм-канал, де ми кожного дня розповідаємо безкоштовно про інструменти, які допоможуть вирішити це питання. До зустрічі!